Ростовський ситком триває, в принципі, вже сьогодні дев'ятий день виходить, в них все горить. В принципі, молитви, не знаю, за що вони молились, якщо вони молилися за те, щоб гарно горіло і не гасло, то, в принципі, молитва спрацювала.
А там була, знаєш, молитва така, типу, гори, гори ясно, щоб не погасло.
Да, да. Я ж кажу, може вони так молилися, то, судячи із фото згори, там все дуже файно.
Типу,
Е, супутникове фото.
та, ну, по суті, вже зрозуміло, що <laughs> ну, вона вигорить або там на дев'яносто відсотків, або на всі сто.
Так.
А, вже зрозуміло, що там нема, нема чим тушити, нема як тушити, воно вже за-, зайнялося. І просто треба буде, е, до, дочекатися, дочекатися, поки воно все вигорить.
Е,
Ну, нас це тільки влаштовує.
Так, по суті, з'явилося ще відео, там же ж прикол в тому, що в них вже вогонь перекинувся вже навіть на житлові будинки, тобто воно ж як вибухає, пальне ж розкидається по траві скрізь оце, воно ж загорається все, що поряд.
А, да?
А враховуючи, що пожежники їхні не дуже працюють, бо їм страшно, вони поперекривали ось, як ви бачите, дороги.
У них робота друга у ем ен есників. У них друга робота, вони коментують, вони коментатори.
Да, вони <laughs> блогери, да.
Так, було.
Да, вони не, не ем че есники, вони <laughs> ці блогери. А, от, ну що, ще також кажуть, що воздух нормальний, все як має бути, та, також ще одне відео, да, це само собою зрозуміло.
Ну, все понятно, да. Ніх-, ніхто нікуди не біжить.
А, ну, да, не бі-, <laughs> не бігти, тому що, ну, дійсно, а чого його бігти? Все ж нормально. Так, і ще одне відео теж, е, і також, ну що, показали та, та і все. О, бачите. Про це дуже показово, дитина на гойдалці на фоні. <laughs> Клас просто. <laughs> Що тут сказати?
Ну, це, знаєш, Влада, ну поверни це. Пам'ятаєте оцей кадр там, де, е, з Термінатора, де Сара Коннор, е, підходить до сітки рабіці, ну якийсь майданчик дитячий, і тут, коротше, ядерний вибух, от це все, а-а-а! І все згорає к чертям разом з Сарою О'Коннор. Ну, коли їй наснилася ця історія.
Ага.
Ну, а тут, блін, а тут, а тут не сон, цей сон, цей сон. Е, да, тут не сон.
Да, мені ще ночі сниться. Так, так що так. Ситком триває, все як має бути. Я думаю, що будуть і наступні серії, враховуючи, як воно там ще досі гарно горить, тому очікуйте на продовження. Також, окрім того, українські Б П Л А вчора ж перелетіли в Байтай, Батайськ Ростовської області. Батайськ такий населений пункт. Що конкретно куди, Не можу сказати, не буду уточнювати, поки що нічого не відомо. Відомо тільки про те, що там також пожежа і також гарно горіло. Е, от, так що так. Ну, знову ж ж таки, тиша триває стосовно території там не української.
Ну, що мені подобається, що мені подобається всі ці історії, що ти бачиш, вони фактично, е, ну там, Міноборони, по-моєму, заявила станом на ранок, що збили там що-то двадцять безпілотників, щось там сім там, сім там. А, з приводу Саратова, там а, а, губернатор Саратовської області каже, що цей, уламки, уламки безпілотного літательного апарата самольотного типа, а, значить, влучили в будинок.
Мгм.
Ви ж бачили ці уламки? Ну, вони просто, очевидно, клеєм були склеєні і виглядали як один суцільний Б П Л А, але, ну, Б П Л А врізається в будинок просто, всі це знімають, він каже, уламки упали. Я не знаю, на кого це розраховано. Ну, знаю, на кого це розраховано і цілком припускаю, що вони можуть вірити. Ну, вони навіть будуть дивитися, знаєш, як цей Б П Л А таранить багатоквартирний будинок. От это уламки ударили, конечно, да. Нічого себе. Так, зараз я повернуся до верстки, що там у нас? Батайськ, Батайськ проговорили.
Е, та, після Батайська в нас Воронеж. Да.
А, ну это історія вихідних, вот этой всієї паляниці, про яку вже всі показали, але е, прикольно, е, ну, е, ну давайте відео подивимося, далі я скажу, чому нібито і не актуально, але і актуально одночасно.
Але це гарно.
І ви мене запитаєте, Саша, чого ти це показав, там нічого не ясно, а очень даже ясно, тому що це якраз біля оцього складу з боєприпасами, який там можна показати, як він виглядав тридцять першого липня і як він виглядає зараз. Це знято біля нього, і ви чули, ну, да, тобто це е, характерний звук ракети. Е, ну, тобто це не дрон, дрррррр, а е, ракета пролетіла.
М. Ну, до речі, вона ж наш новий, наша паляниця, вона теж звучить як ракета, хоча це таки дрон, тому хто знає, що це було.
Так, ну, а я ж чого, я ж про що і кажу.
<laughs> Так.
А, ну, тобто, ну, так далеко ракету ми, напевно, не знаємо. Нептун, Нептун, умовно кажучи, я не знаю, чи він настільки далеко може бити, але навряд чи б його і використовували в такій якості, бо їх не так багато, і його використовують по якимось цілям, ну, більш важливим. Мені так здається, це моє припущення. А от, е, от такими паляницями, Е, ну і говорять же, в принципі, це так. Генштаб відверто не називає, але говорять, що цей склад з Б К, який традиційно Б К просто на землі розкладені, ти туди потрапляєш навіть там чимось невеличким, і все починає вибухати, детонація, і все к херам згорає. Так що хорошо, що нам показали паляницю, але ну, будемо чекати масового їхнього виробництва для того, щоб була можливість бити вглиб туди території Російської Федерації по аеродромам, щоб Енгельс не міг взлітати, ну, літаки, щоб не могли взлітати, ну, чекаємо.
Да, і десь так само масово, як вони сьогодні. Так. І з нетерпінням. Стосовно наступного відео, показуємо чи не будемо?
А давай покажемо, давай трошки перепочинемо, тому що, да, тому що цей, що я хочу сказати.
Бо я якось уже, да? Ну, ладно. Так, да, якраз дамо можливість нашим глядачам.
Мало, мало інформації, це якраз е, можливість глядачам поставити вподобайки, тому що, ну, зрозуміло, що сьогодні нас дивляться менше, тому що і світло, і атака, і час не тоді, коли люди збираються на роботу, а вже багато людей на роботі є, а на роботі люди переважно, ну, не всі, звісно, переважно приділяють час роботі, бо є такі роботи, що там можна дивитися в Facebook.
Мгм. О, до речі, тут показати тут нема що, тому що немає відео ніяких, просто є інформація про те, от щойно з'явилося, що у Чорному морі горять усі три газовидобувні платформи вишки Бойка, які у-, у-, українські військові звільнили у вересні двадцять третього року. Усі три бурові платформи зазнали нападу на схід від острова Зміїний станом на двадцять четверте серпня, серпня, господи, дві тисячі двадцять четвертого року. Серед платформи горить, е, середня платформа горить, а з третьої платформи йде стовп диму. Е, про це повідомили ось осінт-аналітики, е, Ем Ті Андерсон. Е, це я ось на Суспільну Крим таку інфу знайшла. Тому отаке.
Ну так правильно, це ж коли був обстріл, повітряне командування повідомляло, що вони запустили чотири ракети Х двадцять два в бік Зміїнова. Ну, очевидно, що це були ці платформи. Е, значить, ну, нічого дивного, в принципі.